Я, Михайленко Даніл, записую трофей двозначні на швидкості один і вісім.
З віршом.
Метушився пан Іларій, де поділись окуляри, у кишенях він шукає, в шафі все перекидає, заглядає в черевики і здіймає грізні крики. вісімдесят дев'ять. Правильно. І останній.
Есть.
Метушився пан Іларій, де поділись окуляри, у кишенях він шукає, в шафі все перекидає, заглядає в черевики і здіймає грізні крики. Е, шість. Да, смог.